Добрий день, добрий день, горобчики маленькі. Добрий день, добрий день, діточки гарненькі. Добрий день, листя пожовтіло. Добрий день, добрий день, осінь ми зустріли. До нас завітала королева осінь і принесла з собою в подарунок кошики. Перший кошик з чим? А з чим другий кошик? Осінь пропонує пограти в гру «Назви одним словом». Груша, слива, персик, айва, що це? Помідор, капуста, часник, морква. Як сказати одним словом? Молодці! Діти, фрукти і овочі – це корисна їжа. Вони мають багато вітамінів, які потрібні для нашого здоров'я. З фруктів готують смачні страви, джеми і варення, соки, киселі і компоти. З овочів готують салати, супи, борщі. Королева осінь пропонує послухати вірш Дмитра Куровського «Спіла груша». Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. А зараз приготуйте пластилин, і ми з вами зліпимо грушку. Ви неймовірні, молодці! Діти, а скажіть, а хто завітав до нас на заняття? А в яку ми грали гру? А скажіть, як називається віршик? А хто хотів зірвати грушу? А що відповіла груша? А чому вона так відповіла?
Сподіваюсь, що ви відповіли все вірно. І вам дуже сподобалось заняття. Коли осінь наступає, урожай ми весь збираєм. Ось картопля, буряки, і морквиця, і кабачки. Усі овочі чудові, і смачні, і кольорові. Ти усі їх споживай і здоровим виростай. Дякую вам за увагу і чекаю фото ваших робіт.